Закони Північної Кореї, від яких ви будете в шоці. З тебе лайк і підписка, ми починаємо. Перший закон. Якщо ваш дім загорівся, то або сталася інша надзвичайна ситуація, то в першу чергу ви маєте рятувати фотографії двох вождів Кім Чен Ір і Кім Ір Сен. Якщо ви лишитеся живими, врятуєте всі речі, але портрети ви не врятуєте, то вас за таке можуть мстра... казнити. Згадується такий випадок, що школярку нагородили посмертно за те, що вона врятувала портрет, портрети лідерів. Загинула, але врятувала портрет. Був випадок, що жінку засудили за те, що вона спасла своїх дітей, а не портрети вождів. Другий закон. Не можна слідувати будь-якій релігії, неважливо, чи то іслам, чи то християнство. Як якщо в людину в квартирі знайдуть Біблію, то за таке чекає тюремний табір людину. По, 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 по цьому, і от, і от тоді в К Н Д Р люди всі атеїсти. Єдине, кому можна поклонитися, це Кім Чен Іну. Також третій закон. Такий, як в дві тисячі тринадцятому році лідер Кім Чен Ін ввів закон, який дозволяє тільки двадцять вісім видів стрижок для жінок і для чоловіків, десять для чоловіків, вісімнадцять для жінок. Саме несправедливо, що прически Кім Чен Іна нема в списку. Четвертий закон. Не можна користуватися технікою західного виробництва. Всі гаджети, якими користуються люди К Н Д Р, мають бути тільки власного виробництва, тільки вітчизняна техніка. Також не, не можна, не можна виїхати за кордон. Якщо ти спробуєш втекти з Північної Кореї, то якщо, якщо, тебе, якщо тебе зловлять, то за таке можуть тебе казнити або відправити в трудовий табір. І йде вся сім'я разом з тобою. І буде там, до кін... і там правило трьох поколінь існує. Також не можна ви... Ну, є такі люди, які нелегально виїжджають, ну а потім їхню сім'ю просто сажають. Також такий закон є, як що не можна слухати іноземну музику, англійську, кей-поп не можна, можна слухати тільки ті пісні, які одобрені державою. Як, як на цьому шорті набереться сорок лайків, то буде наступна частина.